Моя кохана Настя, моя улюблена Настя, сьогодні я перед Богом і перед всіма свідками, які є присутні в цьому залі, я беру тебе за дружину і обіцяю любити тебе за всякого часу. Я обіцяю бути тобі підтримкою і опорою за всякого часу. Я обіцяю тебе розуміти за всякого часу. Обіцяю розуміти твої натяки, які я інколи по чоловічій природі не розумію. Я буду старатися і намагатися це робити. А ще я обіцяю просити першим вибачення і першим пробачати. Протягом всього нашого часу, коли ми спілкуємося, ми стали з тобою найближчими і найкращими друзями. І я обіцяю, що буду для тебе другом, чоловіком, який завжди любить, який завжди підтримує, який завжди розуміє і який завжди пробачає. Я люблю тебе.